Проведемо включення з вашим колегою по парламенту від фракції вже «Батьківщина», заступником голови фракції «Батьківщина», народним депутатом Сергієм Соболєвим. Сергій Владиславовичу, доброго вечора.
Да, вітаю, вітаю.
Пане Сергію, найперше запитання, так, найобговорюваніше, це, власне, допомога від наших партнерів, так, не військова допомога, мається на увазі, в обмін на реформи і ухвалення бюджету оборони Сполучених Штатів на 45 днів, в якому не знайшлося місця України. Оці от дві надзвичайно важливих новини і події, результатом чого вони стали, результатом якої нереалізації, недій, скажімо так, з боку України.
Ну, ситуація дійсно достатньо критична, особливо те, що стосується ухвалення бюджету. Ви знаєте, з 1 жовтня бюджет розпочався і знайшли такий компромісний варіант, лише 45 днів фінансування окремих програм. На жаль, місця Україні там не знайшлось, але, ну, я скажу, це не єдине питання України, яке не знайшло відображення. Там ключове було профінансувати і питання оборони Сполучених Штатів, і діяльність державного апарату, інакше все могло реально зупинитися і прийшлось відправляти в примусові відпустки. Тому я сподіваюся, що все-таки ці 45 днів дадуть можливість провести достатньо широкі консультації, тому що, як це не парадоксально, сама двопартійна підтримка досить серйозна в Сполучених Штатах. Але, на жаль, група крайніх представників Конгресу диктують свої умови спікеру Конгресу, який змушений в окремих питаннях, навіть підтримуючи, ми чули його останні заяви, хоч він ніби представник республіканської партії, яка нібито проти, це неправда. Його останні заяви були, що він буде виступати за підтримку України, але, на жаль, зараз поки що править бал невелика, але все-таки досить впливова крайня права течія в республіканській партії. Те, що стосується безпосередньо європейського вектору, я переконаний просто, що без вирішення питання нормалізації відносин з Польщею далі рухатись буде дуже і дуже важко. На фоні виборів в Словаччині, на фоні ситуації, яка залишається надскладною в наших відносинах, я би не сказав українсько-угорських, але саме відносинах з правлячою партією, яку очолює прем'єр Орбан. І тому в цій історії нам треба все зробити максимально для того, щоб сконцентрувати зараз увагу, в тому числі і на польській тематиці. Ну, з Польщею сваритися нам не можна ні за яких умов. І тому те, що відбувається, да, всі кажуть, вибори, без сумніву, от навіть у нас в парламентській асамблеї Ради Європи дуже важливі пройшли комітети, жодного представника польської сторони ні більшості, ні опозиції не було, бо всі зараз задіяні на виборах і кожен розуміє, наскільки важлива подія 15 жовтня для подальшого поступу Польщі. Тому я думаю, що тут ключова ситуація – це не зіпсувати відносини там, де вони є. І навіть коли виникають якісь труднощі, треба розуміти не лише те, що нам дуже важко, але ви розумієте, ключовий це настрой кожного громадянина в країні, яка в кінцевому варіанті виділяє мільярди і мільярди доларів або євро на допомогу Україні. Тому тут настрой людей важливо не в якому разі не зіпсувати, не переламати в гіршу сторону.
Пане Сергію, якраз от ви сказали про Парламентську асамблею Ради Європи. Я просто проінформую глядачів прямого, що ви перебуваєте в Страсбурзі, зараз проходять комітети ПАРЄ, да? Наступного тижня має відбутися сесія. Якщо коротко, які будуть основні питання розглядатися, ну, безумовно, що стосується України і, власне, які меседжі зараз лунають у розмовах щодо підтримки України, перспективи підтримки щодо нашого майбутнього? Що нам радять?
Да, дійсно, ключові питання в комітетах підходять до завершення. Ключові резолюції, проекти резолюції, які виносяться на сесію, будуть в комітетах, завершуються їх обробка. І я думаю, що традиційно ця сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, як і попередні всі з початку 24 лютого 2022 року, буде проходити перш за все під ключовими питаннями, які стосуються безпеки України, російської агресії, засудження цієї агресії, і навіть ті кволі голоси, які ще спочатку пробували лунати в сесійній залі або на комітетах в 2022 році, ми зараз бачимо абсолютну підтримку всіх делегацій українського питання. На жаль, єдине треба визнати, що Парламентська асамблея Ради Європи не виділяє грошей ні на військовий бюджет України, ні на питання соціального порядку денного. Але треба не забувати, що 46 країн, які представлені в Раді Європи, і ті делегації, які там є, це досить впливові делегації в своїх власних парламентах. І тому від позиції Ради Європи рекомендація, інколи резолюції, які мають обов'язковий характер, буде залежати багато в чому, як це пройде. Тому питання залишаються фактично от із тих 5 днів, які будуть на сесії, я подивився, кожен день буде фактично українське питання. Або це стосується питання гуманітарної допомоги Україні, або це стосується питання прямого засудження агресора Російської Федерації, прямого засудження вищого керівництва Російської Федерації, того ж самого Путіна, або це стосується фактично посилення санкцій, які можливі саме в політичному плані, або це стосується, наприклад, безпосередньо підтримки України в питаннях покарання тих, хто прямо винен в тортурах, в катуваннях. Я думаю, що всі ці питання дуже знайдуть свою підтримку активно, практично 100% на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Єдине, наша делегація завжди пробує посилити максимально навіть ті достатньо жорсткі питання, які є на сесії. І я думаю, що наші правки, які ми будемо вже обговорювати безпосередньо в делегації прямо напередодні і далі на комітетах і в сесійній залі, дадуть можливість все-таки ще раз підтвердити, що Парламентська асамблея Ради Європи, на жаль, залишається єдиною міжнародною організацією такого рівня, яка виключила Російську Федерацію з свого складу і далі тримає цю лінію без всяких змін. Тому я думаю, що в цьому плані сесія не розочарує, а дасть можливість нових поштовхів саме і по міжнародному трибуналу, і по питаннях компенсації, по питанню покарання агресора російського. Я думаю, що це все залишиться.
Пане Сергію, дякую за включення, що знайшли час. Сергій Соболєв, народний депутат України, заступник голови фракції «Батьківщина» зі Страсбургу, де наступного тижня проходитиме чергова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. А зараз, власне, тривають комітети ПАРЄ. Ну,